На початку засідання 65-ї сесії Коломийської міської ради вручили сертифікати переможцям конкурсів стартапів, які відбулися в громаді. Опісля до депутатів звернувся коломиянин Ігор Граділь, який висловив сподівання, що міська влада нарешті зверне увагу на проблему незаконних будівництв на кількох вулицях.
Ми ж не знаємо, який там проєкт, сусіди не цікавляться. Сусіди всі хочуть, щоб було все добре. І ми хотіли, щоб було все добре. Але коли почав будуватися другий поверх, ідентичний першому, то закралася підозра, що це не дуже уже той шикарний сучасний європейський проєкт, про який було сказано. Так виглядає, що тут будується все-таки не житловий будинок, а багатоквартирний будинок. На сьогоднішній день ми написали заяву у міський відділ поліції, зареєстрована заява в прокуратуру.
Депутати підтримали думку коломиянина, а деякі навіть навели приклади подібних інцидентів на своїх округах.
На моєму окрузі вже є два прецеденти, де забудівельники викуповують ділянки 5-6 там сотих. На цій ділянці намагаються розташувати 2-3 котеджі. Справа в тому, що вулички, ви знаєте, приватна забудова 60-70 роки, вулички маленькі, навіть деякі мають статус стежки, а не дороги. Транспортний колапс буде, вулички вузенькі.
А потім до обранців звернувся представник від організації зниклих безвісти воїнів «Зниклі незабуті» Василь Козменко. Він закликав до підтримки родин, які шукають своїх захисників.
Родичі зниклих безвісті хотіли би також, щоб якось побачили гості міста, жителі міста, що така категорія людей присутня. І зараз, напевне, вже більше зниклих безвісті, як тих, що повернулися додому на щиті. І ми звернулися з такою ідеєю, так як вже аналізували, що робиться в інших містах області. Є різні варіанти, хочуть родичі, щоб створити таку стіну надії.
Далі депутати перейшли до питань порядку денного. Жваве обговорення викликало питання щодо паспортизації водойм громади.
Ми передбачаємо фінансування на захід по паспортизації малих річок і водойм Коломийської ОТГ. Цей захід попередньо був у програмі, але не було передбачено фінансування на 25 рік. На 23-й було фінансування, але його не використовувалося. Зараз передбачається на 25-й. В частині, що вас цікавить по об'єктному розподілу, саме по які саме річки ми будемо робити паспортизацію, в програмі не йдеться. Йдеться суто передбачення фінансування.
Також на засіданні присвоїли звання почесного жителя міста Любомирові Грабцю посмертно. Далі говорили про освіту, а саме про фінансову автономію ліцеїв та установ громади. А ще депутати проголосували за підвищення зарплат працівникам закладів дошкільної освіти на 30% від окладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».